Повертайся до мене.
Так, відкривай ротик. А. А.
Чудово, зів чистий, спокійний.
Мобільний пункт здоров'я «Захистись» запрацював у Кіровоградській області. Він їздить громадами. У жителів є додаткова можливість проконсультуватись у сімейних лікарів, отримати інформацію про вакцинацію та надолужити пропущені щеплення дітей, говорить головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Такий проект підтримує в Кіровоградській області Український католицький університет за підтримки Дитячого фонду ЮНІСЕФ та уряду Бельгії.
У селі Велика Северинка на огляд свою доньку привела Юлія Дубонос. Після огляду направляють на щеплення.
Нам рік і три. Приїхали ми на прививочку, корь, краснуха, паротит. Хочу захистити дитину від всіх хвороб.
За даними головної санітарної лікарки, на Кіровоградщині востаннє випадок захворювання на кір реєстрували у дві тисячі двадцять першому році в Олександрівській громаді.
Враховуючи воєнний стан, враховуючи велику міграцію, ми знаємо, що шістсот двадцять шість дітей своєчасно в Кіровоградській області не доотримали чи то першу, чи другу вакцину. дев'яносто сім відсотків щеплених, коли міні-, коли Всесвітня організація охорони здоров'я говорить не менше дев'яноста п'яти. Тобто, начебто, ми боремося сьогодні за кожну дитину, за здоров'я кожної дитини.
Каже, за минулий рік в області мають двісті п'ятдесят вісім відмов від щеплень проти кору, паротиту і краснухи.
Ситуація з захворюваністю на кір в Україні, на жаль, вона складна. За увесь дві тисячі двадцять третій рік зареєстровано шістдесят п'ять випадків кору, а за інформацією Міністерства охорони здоров'я, уже у січні місяці є п'ять випадків.
Від кору захищають дві дози вакцини в один рік та шість років, розповіла сімейна лікарка Ольга Пашинських.
Кір – це найнебезпечніше інфекційне захворювання. І саме в зоні ризику є діти, які є невакциновані або не повністю вакциновані. На обслуговуванні в амбулаторії знаходиться сто дев'яносто п'ять дітей, з них сім дітей до року. Всі діти щеплені згідно календаря щеплень. Відмов батьків від щеплень немає. Працюємо з батьками, інформуємо батьків. Кампанія проводиться як в школах, то кампанія проводиться також з батьками на прийомах.
Проект діятиме на території семи громад впродовж трьох місяців. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.